Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Повномасштабне вторгнення не повинне ставити на паузу життя наших дітей. Всебічний розвиток молоді, фізичне виховання, регулярні тренування спортивних навичок, формування особистостей – це те, що необхідно нашому молодшому поколінню. Адже саме від них залежить майбутнє нашої країни. В рамках загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо», у Подільському районі відбувся третій етап змагань з наступних видів спорту: черлідінг, футзал, баскетбол та волейбол. Ігри тривали в постійному азарті та жазі до перемоги. Дівчатка проявили всю свою витривалість та силу, а хлопці – свою мужність та стійкість. Було приємно спостерігати за активними іграми, щирими емоціями дітей, їх радістю та завзяттям. Але найкраще на третьому етапі змагань себе проявили команди Балтської, Кодимської та Ананьївської громад. Щиро вітаємо усіх учасників та переможців. Бажаємо подальших успіхів та вражаючих досягнень.